Всім привіт! Нова посилочка з аукціону eBay. Зараз її розпакуємо. Куплений він був трохи вище середньої ціни. І зараз перевіримо, що нам прилетіло. Так, тут у нас iPhone одинадцять. Візуально в дуже хорошому стані. Ніяких пошкоджень, подряпин немає ні на рамці, ні в скляних поверхнях, ні на камері. Вмикаю телефон, буду дивитися, що там далі з ним. Виконую першу активацію телефону. Країна, мова, Wi-Fi і кнопочки далі. Цей етап завжди хвилюючий, бо можуть бути різні блокування в телефонах. Якщо є якісь блокування, то це може бути M D M профіль, коли телефон належить якійсь компанії, або блокування самого Apple. Таке також буває. iCloud у нас чистий, відповідно блокування немає. Є, телефончик наш запустився. І відразу до самого цікавого, чи є блокування мережі. Блокування оператора – ні. Значить, наш телефончик працює з усіма операторами в усьому світі. Далі не менш важливий параметр – стан акумулятора. І в нас тут сто відсотків, це дуже круто. На це можна дивитись довго.
Поставлю сім-карту, щоб перевірити покриття, зв'язок і динамік. U S S D запити працюють. І набір номера.
Доброго ранку. Заощаджуйте свій час з оновленим додатком.
Все працює, все добре. Так, і що ми тут маємо? Ідеальний корпус, ідеальний екран, ідеальний акумулятор. Працює з усіма сім-картами. Ну і продати його можна буде значно дорожче, ніж продають інші.